Олександр Мартинюк колись працював журналістом на сумському порталі новин, а нині останніх чотири роки живе в Польщі.
Я працював в Сумах на порталі нуль п'ятсот сорок два, так, писав там новини, а вже фактично з п'ятнадцятого року виїхав з Сум до Польщі, до Вроцлава.
Олександр говорить, у Польщі проблем з адаптацією та пошуком роботи майже не було. Вважає, що ключовим тут стало саме мовне питання.
Польською мовою цікавився ще в восьмому-дев'ятому році десь, здається, тому якби коли приїхав в п'ятнадцятому році, якісь основи мав. Іспит дійсно здавав, здав його там, можна сказати, на відмінно. А особливо складностей у мене з вивченням мови не було. Можу сказати, по-перше, що ще додатково далі вивчаю. Так, мову не так просто вивчити і, відповідно, ще переді мною дуже-дуже багато до вивчення.
У Польщі Олександр продовжив журналістську діяльність і навіть більше створив інформаційний інтернет-портал для співвітчизників.
У дві тисячі п'ятнадцятому році, коли я переїхав до Польщі, то там, за різними оцінками, наприклад, у моєму місті Вроцлаві, де зараз проживаю, то вже проживало десь біля шістдесяти-сімдесяти тисяч громадян України. Було очевидно, що фактично ці люди потребують якоїсь інформації, бо так насправді вони були на периферії всього того, що відбувалося в місті, і не тільки в місті, а і, а і в Польщі. Під кінець дві тисячі шістнадцятого року а, за допомогою теж друзів так, було ство-, була створена така платформа інформаційна для громадян України.
Три роки тому інтернет-портал in poland net крапка p l вже був масштабований на всю Польщу. Тож, коли розпочалось російське вторгнення і до Польщі приїхало багато біженців з України, вони мали де взяти інформацію.
Пишемо про те, що відбувається в, загалом в Польщі, бо з дев'ятнадцятого року, здається, ми вже стали не місцевим, не локальним порталом, а загальнопольським порталом. Відповідно, пишемо про всі події, пов'язані з проживанням громадян України в Польщі. Все, що їм буде цікаво, на нашу думку, наші журналісти подають, оброблюють інформацію, проводять якісь інтерв'ю, так, з різними людьми, з консулами, з генеральними консулами.
Чи комфортно українцям у Польщі? Так, розповідає Олександр зі свого досвіду. Поляки дійсно неймовірні у своїй підтримці України у цей складний час російської війни. Хоча українці створили високу конкуренцію для самих поляків.
У нашому місті діє велика українська діаспора, яка фактично теж допомагає людям, які приїжджають до Польщі, до Вроцлава. Також це виглядає на рівні міста, що місто само зацікавлене в тому, місто є інтернаціональним, так, таким міжкультурним осередком.
Водночас, визнає Олександр, правдива й інша інформація про українців у Польщі.
Та нова хвиля людей, які вже приїхала, фактично у них зовсім інші цінності, у них не зовсім є бажання закріпитися там в Польщі, не зовсім є бажання вивчити польську мову.
а, інтегруватися в ті всі процеси, і, відповідно, на мою думку особисто, це творить додаткове напруження у суспільстві. Ми висвітлюємо такі теми, стикаємось теж з критикою людей, з критикою українців, які там проживають, бо їм так насправді це теж соромно читати, і вони розуміють, що такі ситуації шкодять фактично стосункам Україн, України і Польщі.
Звісно ж, ми поговорили і про відмінності у роботі українських і польських медіа.
В Польщі якби немає так насправді впливу великих олігархічних структур е, на медіа, так, і відповідно медіа насправді більше е, незалежні. Порівнюючи е, журналістику в Україні і в Польщі, є досить велика різниця, бо незалежність вона творить такі речі, що медіа, журналісти цікавляться більше тими питаннями, які дійсно цікавлять людей, ті, які є, так би мовити, на часі.
Як змінились Суми за чотири роки? Олександр відповідає так.
Мене не було в Україні майже чотири роки, так, і за цей час не можу сказати, що місто значно змінилося, але бачу досить негативні тенденції. Відсутність велодоріжок, транспортні проблеми, так, некошене місто і тому подібне. Досить багато насправді проблем, які якби ну просто елементарно, і тут не треба там бути центром Європи, а просто ну, для людей робити, бо в Польщі, в Європі намагаються зробити місто цікавим і корисним для людей в першу чергу.
Де бачить своє майбутнє в Україні чи в Польщі? Сьогодні планувати дуже складно, говорить Олександр, тож відповідає філософськи.
Я покажу, можу сказати так.
Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини С Т С.